Дівчатка, всім привіт! Я вам обіцяла показати майстер-клас, як зробити наборний край для ажурних візеруночків. Якщо ви, знадобиться вам це на той випадок, якщо ви не хочете в'язати ні резиночку, ні якось іншим способом оформлювати декоративним край виробу, а хочете одразу почати в'язати ажурним візеруночком, то цей наборний край вам стане при нагоді. Тому що майже завжди ажурні візеруночки дають отаку хвилю внизу, і оці краєчки закручуються, отак подгинаються. У мене є один зразочок, можна не подивитися, бачите, трішечки є. Тут такий візерунок, що не зовсім дає хвилю, але ж, бачите, що може бути. Тому зараз покажу вам, як зробити такий наборний край. Беремо дві спиці, як завжди, звичайним способом набираємо петельки, але нам потрібно одразу взяти для набору дві ниточки разом. Ну, давайте, наприклад, наберемо декілька петельок. Так, 7, 8. Хай у нас буде, набрали 8 петельок. Витягаємо спицю. Перший рядочок у нас зворотні петлі. В'яжемо в дві ниточки. Наступний рядочок нам вже можна тут вже одрізати ниточку одну, вона нам вже не потрібна. І в одну ниточку тепер треба пров'язати ще один разочок зворотніми петельками. Тут у нас лицьові, якщо в'язати по візерунку, ми беремо за ліву дольку і вив'язуємо ще рядочок зворотніх петель. І все. І з наступного рядочку вже можете пров'язувати. Дивіться, як гарно виходить. З наступного рядочку можете вже починати в'язати ажурний візеруночок. Сподіваюся, вам такий спосіб знадобиться. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.